Артисти, які не пишуть хіти, дуже часто себе знецінюють, бо якщо пісня не хіт, це не означає, що це погана пісня. Це просто пісня на вузьку аудиторію. Пісня хіт — це пісня на широку аудиторію. Це як е, з продуктом от з реального життя. Якщо музику перекласти на продукт з реального життя, от, наприклад, є якісь там рукавиці китайські, наприклад, які зараз там на розетці в топі. В топі всі їх купують. Це хіт, це хіт продаж, це продукт, який потрібен, який підходить на широку аудиторію. Але це не означає, що, наприклад, рукавиці там Louis Vuitton, які <laughs> набагато дорожче коштують, і вони можуть бути набагато якісніші, але вони не так продаються. Це не означає, що це поганий продукт. Хватить, ну, артистам себе знецінювати, тому що є різна музика, є різні задачі пісень. От почніть так дивитися на музику. Не всі ідеї можуть зайти на, на широку аудиторію. Але якщо ви напишете десять треків на якусь менш широку аудиторію, ну якусь вужчу аудиторію, навіть нехай на сто тисяч, але вони наберуть в сукупності загалом мільйон, ви будете все рівно хітовим артистом, ви будете топовим артистом. І не задрочуватися, що треба постійно хіти писати. Тому що не суть постійно хіти писати, суть, суть задовольняти потреби свого споживача, своїх клієнтів, своєї аудиторії. Тоді будуть гроші, а так не будуть грошей.